Богдан, син Тараса, по роду Колоди, народжений 8 жовтня 1993 року, 21 сторіччя. Від живої жінки Ірини, роджений живою людиною з людським ім'ям Богдан, усвідомлюючи, що мій дух, свідомість, тіло створені живими людьми, природою, Всесвітом і Богом. Заявляю, що я, Богдан, син Тараса, по роду Колоди, сильного та вільного роду, жива людина. Я маю дух, силу предків, свободу, свідомість, співчуття, відчуття, честь і гідність. Взявши до уваги та усвідомивши загальну декларацію прав людини, я, живий чоловік Богдан, маю на меті продовження роду своїх предків, а також створення умов для безпечного життя членам мого роду та інших родів, рівних невід'ємних прав і свобод. Виявляю свою волю, що я, живий чоловік Богдан, належу до моїх творців, які дали мені життя в моє особисте користування. Як жива вільна людина, тільки я маю право над власним життям, усвідомлюючи, що для мене створили штучно неіснуючого мене фізобличчя, створили для мене код, оманливим шляхом заволоділи моїм життям та свідомістю. Засвідчую у стані повної свободи та свідомості. Я не предмет для торгівлі, не фізобличчя, не маю цифр, я не маю змін власного тіла та генів. Я, живий чоловік, перебуваю в повній дієздатності, маючи силу, розум, знання, відчуття, свідомість і волю. Тому не потребую наглядачів за моїм життям, яке належить виключно моїм предкам та мені. Заявляю, що всі дані, які були отримані оманливим шляхом юросіб, корпорацій, вважати недійсним та нікчемними. Також всі договори і контракти теж вважати недійсними та нікчемними. Виявляю свою волю на те, що я не потребую наглядачів, керівників, начальників, опікунів, статуса корпорацій. Я, Богдан, живий чоловік свідомості, керуюсь духом своїх предків, належу своїм предкам та собі. Всі, хто не визнає мою волю, не визнає мене живою людиною, вводить мене в оману, будуть відповідати згідно міжнародного закону та Всесвіту. Я, Богдан, син Тараса, по роду Колоди, жива людина, написав це волевиявлення 27.07.2023 року 21 сторіччя, керуючись духом своїх предків та в повній свідомості. Бути добру, нехай прибуде сила предків у наш час.